Дождик, дождик, плакал, плакал, намочил кота и собаку. Груші, яблука і сливи, ось такий він плаксивий.
П'ятирічна Марія вже чекає на відкриття садочку та мріє скоріше зустрітися з друзями.
Да, мы там краски.
Допомагаєш мамі.
Там можно играть и слаживать игрушки, там можно чего угодно.
Що угодно можна робити в садочку, правда?
До самой ночи надо приходить.
Безпека маленьких дошкільнят на першому місці, тому зараз тут працюють над ремонтом в укритті. В планах у пані Лідії, директорки закладу, розмалювати стіни у яскраві кольори.
Кольорові у нас будуть, як група називається, так і буде колір. Якщо це сонечко, це буде жовтий колір. Якщо це калинка, це <laughs> розовий буде.
Чергова по місту перевірила хід ремонтних робіт в укритті.
Крім того, що ми бачимо тут зроблений ремонт, це укриття повинно бути облаштоване і питною водою, і вогнегасниками, і аптечками. Всі вимоги, які передбачені законодавством, а саме 579 приказом ДСНС, ми повинні виконати для того, щоб запросити сюди представника служби і отримати позитивний акт. Після отримання позитивного акту ми зможемо приймати діточок.
Наразі в укритті встановили автоматичну пожежну сигналізацію. У спортивній школі Олімпійського резерву номер 6 запланували відремонтувати покрівлю.
У нас дах 1500 квадратних метрів. Підрядна організація повинна поремонтувати приблизно 800 квадратних метрів.
Ремонти будуть проходити ще у трьох спортивних школах міста.
Бо, на жаль, не в всіх ще школах у нас з покрівлями все добре. Тому готуємося до ремонту, вже йдуть підготовчі роботи.
У дитячій музичній школі номер 15 демонструють готовність до навчального року. Викладачі зустрічатимуть учнів 1 вересня.
У нас є своє укриття, яке облаштовано всім необхідним. Укриття розраховано на 49 осіб. Хочу заспокоїти всіх батьків, не турбуйтеся. Ми наші розклади, розклади ваших учнів підлаштуємо обов'язково, обов'язково в індивідуальному порядку. Чекаємо вас 1 вересня в музичній школі номер 15.
У департаменті гуманітарної політики запевняють, навчальний процес буде поновлено в усіх музичних школах.
Не у кожної школи є укриття, і вони будуть або використовувати укриття партнерські, це наші загальноосвітні школи, або навіть там навчатися, коли зовсім далеко і неможливо навчатися в своїй музичній школі.
Окрім укриття, заклад повністю відремонтували. Мюзик-хол «Перемога» вже очікує на виступи юних музикантів. Ознайомитись детально з моделлю організації освітнього процесу в мистецьких школах Дніпра можна на сайті Дніпрорада.